Чи є у світі літак популярніший за F шістнадцять? Можна довго сперечатися, але він беззаперечний успіх американського авіабудування. Наймасовіший сучасний військовий літак – понад чотири тисячі шістсот машин. В Україні F шістнадцять теж став суперзіркою. Ми довго на нього чекали, про це не говорив хіба лінивий, і вся увага дісталася саме йому. А як щодо французьких міражів? Чому літаки, які нам передали ще в лютому, досі залишаються в тіні? А почнемо ми з найцікавішого. Mirage дві тисячі і F шістнадцять фактично конкуренти. Легкі багатоцільові винищувачі четвертого покоління. Американський літак довго вважався непереможним у повітряному бою. Так було до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І вгадайте, хто його збив? Mirage дві тисячі. Це сталося під час Егейської суперечки. Конфлікт між Грецією та Туреччиною стосовно спірних питань використання акваторії Егейського моря. Усе сталося за класикою під час одночасних військових навчань обох країн. Чотири турецькі бомбардувальники супроводжували їхні винищувачі F шістнадцять. Грецькі міражі піднялися в повітря для ідентифікації противника. восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року турецький F шістнадцять розбився в Егейському морі після перехоплення грецькими міражами. Один пілот загинув. Є версії, що літак був збитий, і Туреччина пізніше стверджувала про підбій, тоді як офіційна Греція довгий час говорила про технічну несправність.
Там програв, е, програв F шістнадцять, але тут є ще один нюанс. Досвід пілота, розуміння локації, тому що ми, от знову перекидаю в нашу конкретну війну, ми старими мігами дев'ятими, двадцять дев'ятими, перепрошую, на початку війни значно краще повоювали проти Су тридцять і Су тридцять п'ять. Чому? Розуміння території, де з якого боку залітаєш, де підскочити, де утекти, звідки ти злетів. І супровід цілі, супровід цілі – це дуже е, важливо, хоча Су тридцять, ну, в рази кращий за Міг двадцять дев'ять. Пригадуємо цю так звану легенду, правильну легенду потрібно, привид Києва. Привид Києва. Ну, ми ж розуміємо, що це не одна людина, що це кілька, але, кілька, але наскільки ми старенькими мігами зуміли їх пере, переграти у суттєво якіснішій частині технічній. Знову ж таки, на всі ці процеси бойового протистояння треба дивитися в комплексі. Повітряних боїв пілот на пілот немає.
Ми ще детально порівняємо F шістнадцять та Mirage дві тисячі, це багато в чому схожі літаки четвертого покоління, але є одна дуже важлива деталь. Що взагалі означають ці покоління? Наразі їх п'ять. Щоб зрозуміти, варто трохи заглибитися в історію появи реактивних літаків.
Міраж – специфічна машина, підкреслюю. Я не кажу добра, я не кажу погана. Я кажу специфічна машина. Тут знову чуточку вертаємося в історію. Друга світова війна – це якраз війна моторів, але тоді вже дійсно от цей літачок В один – це, це вже безпілотний реактивний літак, але дійсно вже стало зрозуміло, що поршневі літаки витискають із себе не більше, підкреслюю, не більше, ніж максимально сімсот кілометрів. Ну, а такі вже такі робочі відстані, на, на яких працював той самий, скажімо, Spitfire, це шістсот кілометрів, не більше. Зрозуміли, що реактивна тяга – це в першу чергу про швидкість, щоб противника догнати і щоб він тебе не міг догнати. Бо що таке повітряні бої тих часів, починаючи від Першої світової війни і впритул до війни у Північній Кореї п'ятдесят третього року. Це бій візуальний, тобто пілот має бачити літак, який він має знищити. І це бій маневрений. Ще не було тоді таких технологій, щоб е, літак можна було з-, з-, збивати, скажімо так, грубою примітивною мовою з, з боку. Височезні швидкість, височезний маневр. Літак можна було тільки пілот на пілота переманевровує хтось когось, стає ззаду у хвіст і п'ять градусів вправо, п'ять градусів вліво максимум, кул-, кулеметним або гарматним вогнем збиває цей літак. Ділимо його на покоління і розуміємо і пояснимо, що таке покоління реактивних літаків. Поршневі відійшли, перейшли все в реактивні, тому що швидко. Перші швидкості це вже сімсот, вісімсот, дев'ятсот кілометрів. Далі дійшло у близькозвукові тисячу двісті кілометрів. І зараз уже надзвукові літаки, скажімо, максимальний, який збудований Міг тридцять один, російський декларує швидкість до три тисячі кілометрів. Отже, перше покоління, чи навіть нульове покоління, це експеримент із самим реактивним двигуном. Його, до речі, дуже важко було побудувати. Зрозуміти, що так воно працює, це одне. А втілити, скажімо так, в залізо, це зовсім інше. Перші, хто це так, як треба, зробили, це був е, англійський інженер Френк Вітл. Дуже раджу розібратися з цим питанням, бо оцей двигун – це дійсно дуже складне. Британці побудували свій перший реактивний літак, єдиний, який повоював, до речі, проти тих самих Ф один Глостер Метеор. Це експеримент із самим двигуном. Повноцінне перше покоління вже бойового значення, яке дійсно повоювало добре, бо, скажімо, Міг п'ятнадцять дуже добре повоював у війні у Північній Кореї, навіть збивали американські бомбардувальники, є таке поняття, як долина мігів.
Долина Мігів – це перше місце повітряних боїв саме реактивних літаків. Цей коридор пролягає територією Північної Кореї. У часи Корейської війни саме він став місцем великої кількості повітряних дуелей між американськими винищувачами F вісімдесят шість і радянськими Міг п'ятнадцять.
Друге покоління з'являється радар. Причому вже не просто, ну, мені зараз кажуть глядачі, що і в Другій світовій війні в, літ, в, літ, в літаках були радари. Так, звичайно, було, але вони були дуже складні. Зрозуміти, що там блимає на екрані, було дуже важко. Мала бути окрема людина, яка тільки за цим, за цим прибором сидить. Складно все там було, але було. А тут вже автоматичний радар, який обчисляє на кілька десятків кілометрів ціль, вже зрозуміло, яка ціль, і з'являються ракети, керовані, під, підкреслю, класу повітря-повітря. І тут дискусія, де починається третє, бо, як на мій погляд, третє – це про швидкість, це коли проходять надзвук. І чому з'являється четверте? Тут, направду, треба пояснити, бо зараз оце еф шістнадцять і Mirage дві тисячі – це четверте покоління. Пояснюємо, де. Все перевіряється у бою, не інакше. Війна в Північній Кореї завершилася, проривання по, по радару і проривання по керованих ракетах класу повітря-повітря відбулося, дійшли до висновку, а навіщо маневровий літак? Достатньо, щоб ракетоносець, так його тоді назвали, піднявся в повітря, за кілька десятків кілометрів побачив ціль, кнопочку натиснув, ракета полетіла, збила. І якраз оце все відбувалося в так званих стендових умовах. Тобто на, на, на полігонах. А реальний бій, реальний бій – це зовсім інше. І подумали, треба вертатися до концепції дуже швидкісного, дуже швидкісного і найголовніше маневреного літака. А плюс, ми вже говорили про ракети, іде нарощення саме крилатих ракет, саме крилатих ракет, і ставиться перед американцями, американці вперше зрозуміли, що де проблематика, ставиться завдання дуже маневрена машина і машина, котра може вести бій у першу чергу з крилатими ракетами.
Еф шістнадцять фактично став ідолом четвертого покоління. Це літак-платформа, яка може виконувати величезну кількість завдань. Mirage дві тисячі п'ять, а саме такі літаки отримала Україна, теж доволі універсальний. Він може завдавати далекобійні удари ракетами Storm Shadow та Scalp, виконувати завдання на передньому краї або з протиповітряної оборони. Mirage дві тисячі літак далеко не новий, і на початку вторгнення багато хто взагалі думав, чи він нам потрібен. Але якщо порівняти з еф шістнадцять, то француз насправді на шість років молодший. Хоча це певна ілюзія, адже американський винищувач постійно модернізується, і в нього вже дуже мало спільного з тією стартовою версією сімдесят восьмого року. Міраж – машина більш застаріла, хоч і проходила точкові модернізації. Француз трохи швидший, ніж еф шістнадцять, але американський літак більш маневрений. У еф шістнадцять дуже велика дальність польоту, а ще, звісно, усе вирішує озброєння. Американський літак – це універсальна платформа, і варіацій бойового навантаження просто безліч.
Не можу сказати, що це супервлучна машина, ні, це далеко не так, не дотягує до еф шістнадцять суттєво, але і не можу сказати, що це не потрібна машина. З огляду на те, розуміємо той принцип, що зброю дозволяє передавати країна-виробник, що американці не ухвалюють рішення передавати нам велику кількість еф шістнадцять, що в моєму розумінні велика кількість. Ну, це хоча б три авіаційні полки. Полк – це сорок машин, сто двадцять машин, нам декларовано вісімдесят. Розуміючи, що вони з певних геополітичної кон'юнктури це все гальмують. А французи вже мають перевірену машину, вона в цілій низці індопакистанських конфліктів повоювала, з турками вона повоювала, вона має бойовий досвід, її не можна назвати поганою. То для підсилення нашого повітряного захисту кожна машина такого класу буде абсолютно корисною. І четверте покоління – це не тільки ще й про маневреність. І отут найголовніше, чому четверте покоління? Це багатофункціональність. Що вкладаємо в розуміння багатофункціональність? Так як задумовився еф шістнадцять, це в першу чергу літаюча зенітна батарея для збивання саме крилатих ракет. І отут те слово перехоплювач. Друге, це винищувач. Це боротьба із собі подібним, коли пілоти сходяться у повітряному бою і ставлять собі за мету один одного збити. І це бомбардувальник або штурмовик. І от еф шістнадцять вийшов блискуче успішною машиною, з величезною модернізаційною базою. З їх виготовили більше чотири з половиною тисячі одиниць. Міг двадцять дев'ять конкурент його, це тисяча шістсот одиниць. А на момент постановки у, у стрій, ну, якщо я не помиляюся, Міг двадцять дев'ять це початок вісімдесятих, і от тільки на дев'яносто перший рік вони вийшли у вісімсот машин. Оце дуже важлива деталь. Тобто, як ми, якщо ми складаємо дві машини на порівняннях, на порівняннях, то еф шістнадцять на порядок вищий. По всьому, починаючи від ракетобомбового навантаження, яке на дві тони може брати е, більше, маневреність, а загалом зброї, і це найголовніший показник сучасного, е, су-, сучасної повітряної бойової машини, еф шістнадцять може брати сто п'ять одиниць. Тут є ще один момент. Корпорація МіГ деградувала, як явище. Вона вже не виробляє мігів двадцять дев'ятих, мігів тридцять п'ятих у нас ніби покращена модель, всього шість одиниць. Тобто, якщо складати все докупи разом, то умовно, умовно міг двадцять дев'ятий – це е, радянський автомобіль «Волга», а, а еф шістнадцять – це американський автомобіль «Каділак».
А щодо Міража дві тисячі, то він взагалі був запасним варіантом для Франції. Компанія Avion Marcel Dassault у сімдесят другому році розробляла бойовий літак майбутнього. А паралельним треком ішов Mirage дві тисячі. Дешева альтернатива про всяк випадок. І, як часто буває, основний проект згорнули, а Міражі стали пріоритетом. Їх не купували в такій кількості, як еф шістнадцять, але, очевидно, проект дуже успішний. Це лише неповний перелік країн, де міражі перебували або досі перебувають на озброєнні. А у вісімдесят шостому році з'явилася особлива версія літака, не для продажу. Mirage дві тисячі Н серії К один. Він може застосовувати лише один вид озброєння – ядерні ракети.
Mirage дві тисячі – це майже четверте покоління, і тут унікальне явище – ідеологія. Як би це дивно не звучало. Р-, Рафаль набагато кращий, але чому ідеологія? Французи в ті часи, ті часи, коли це все прокипало, вони вийшли з НАТО свого часу, тому що вони мають свою політичну ідеологію. Вони вважали, що вони мусять мати літак чет-, четвертого покоління. Він має особливе компонування. Він не настільки якісний, скажімо, як той самий еф шістнадцять, і нас-, і не настільки поліфункціональний. Якщо ми порівнювали Cadillac і Волга, то це відповідно як Citroën і, скажімо, Audi. Щоб ми зрозуміли у, в такому технологічному підході. Але це не означає, що він не потрібний. Він потрібний. Чому? Перше, ми маємо ракети «Скальп» і Storm Shadow. Це він саме дві ракети може брати на борт. Дійсно, ці ракети інтегрували у старий Су двадцять чотири. Але ми ж чудово розуміємо, що умовно переставляти двигун з німецької машини на радянську, теоретично це можна зробити, це одне, а коли той так званий принцип рідне, це зовсім інше. Більше того, в них є чудова ракета Міка, яка в якійсь частині краща, краща за ближній і середній радіус тих самих американців ей ем дев'ять Sidewinder і ей ем сім Sparrow, яка на відстані до вісімдесяти кілометрів може збивати ту саму крилату ракету. І є лінійка високоточних керованих французьких бомб «Хаммер». Купа інформації. Тобто, тобто, звичайно, не порівняти його з еф шістнадцять. Ну, плюс їх суттєво менше виготовили. Суттєво менше. Їх у межах шістсот одиниць. Це доволі небагато. Не порівняти з еф шістнадцять, але розуміючи, що одна, один літак у режимі зенітно-ракетного комплексу для нас представляє цінність, то навіть шість літаків – це дуже і дуже добре.
А от до чого і Міражам, і еф шістнадцять справді далеко, то це до літаків п'ятого покоління. Але там цінник просто космос. У дві тисячі двадцять четвертому році Чехія побила власний рекорд з оборонних закупівель. Країна придбала двадцять чотири літаки еф тридцять п'ять та додаткове обладнання до них. Сума угоди понад шість з половиною мільярдів доларів.
Свідомо, свідомо підвів оцей діалог розуміння поколінь розвитку, бо ще є п'яте покоління, це вже технологія стелс. Це одна єдина країна, яка впоралася з цим завданням, це Сполучені Штати Америки. Це еф двадцять два, еф тридцять п'ять, і розробляють вже навіть шосте. Кілька слів про шосте покоління. Це тож, це також буде технологія стелс, але мій погляд, там буде подвійна система управління. Він зможе воювати сам на основі штучного інтелекту чи з пілотом і зможе вести за собою рій дронів.